Люди починають стосунки з ідеєю, що їх партнер якось там зміниться. Вони бачать якийсь потенціал і собі фантазують, що там ми будемо в стосунках 5 років, і через 5 років він мені зробить пропозицію. А він з самого початку, вже на першому побаченні, казав, що він взагалі одружуватись ніколи не збирається. І ви живете от в таких ілюзіях, що це все зміниться, що ваш партнер зміниться. Сьогодні це Вася, який там працює вже 20 років на одному і тому самому місці, ніколи в житті не міняв роботу, а післязавтра Вася стане, не знаю, бізнесменом. От відкрити очі, нарешті побачити ту людину, яка знаходиться поруч з вами, і побачити, в що в ній ви закохались. От просто подивіться і прийміть, що от така людина, як є зараз, оце і є та людина, з якою ви знаходитесь. Перестаньте бути в ілюзії минулого чи майбутнього, а закохуйтесь в ту людину, яка зараз з вами.